Батальйони в Кьольні хворіють, в принципі, на подібну хворобу, якою хворіють всі в Україні, які далеко від лінії розмежування. Ця хвороба називається «Я змучився». Змучились чути про Україну, змучились чути про те, що насправді тут далі відбувається війна, і є оце почуття втоми. І трошки важко, і трошки важко, знаєте, ми всі навчилися жити з цією ситуацією. Я теж бачу тут, що люди звикли до цієї страшної ситуації. Там також, тільки там ми трошки далі. Тим не менше, перед моїм від'їздом ми розмовляли, спілкувалися з нашими, з нашою діаспорою. Причому у нас діаспора україномовна, російськомовна, у нас в нашій громаді навколо Кьольнішній є українці, є євреї, є росіяни, ну, грузини. І ми готуємо, ну, почали готувати, я думаю, це відбудеться чотирнадцятого жовтня, відбудеться демонстрація, ми її готуємо разом спільно з сирійцями, з громадами сирійськими, і виходимо е, ще раз кричати на весь світ, що треба зупинити Путіна, треба зупинити цього монстра і треба припиняти війну як в Сирії, так і в Україні. І припиняючи війну в Сирії, не можна розмінювати, не можна розмінювати карту України і навпаки. Тому ми спільно, солідарно з сирійцями готуємо цю демонстрацію і хочемо вийти на вулиці Кьольну.
Про німців. У них ставлення змінилося до України, вони відрізняють її вже від Російської Федерації. Розуміють, що відбувається?
Помаленьку відрізняють від Російської Федерації, помаленьку починають е, більше розуміти. Ви знаєте, пропаганда, ви не повірите, як працює, яке, як потужно працює російська пропаганда і ем, як, як важко пробиватися крізь неї, але помаленьку, помаленьку, ну, знаєте, починає бути голим оком видно. А такі речі, як, власне, дослідження про літак, який був збитий російським буком, вони допомагають трошки відкривати, ну, відкривати, людям відкриваються очі. Також, так що ми надіємося, і це, це також таке наше завдання. Ми, ми далі працюємо на це, щоб відкривати очі і протистояти оцій напливі оцієї брудної ріки пропаганди.